Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини і відповідати на питання підписників. Про що мова? А багато питань мені було подивитись про пилову бурю. І що то пилові бурі зачастили в Україну. Ну, давайте подивимось, що то було, чого так. Багато мені писали в коментар, подивіться, чи то не рукотворне. Ну, давайте так і запитаємо. Хоча ніби, <laughs> наскільки мені відомо, люди ще вітром керувати не навчились. Е, гаразд, дякую за відповіді. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, пилова буря, оця, яка там останні кілька днів накрила Україну. Е, покажіть мені, будь ласка, якого вона взагалі походження? Природного чи людського? Скажіть вам правду. Альгіс. Ейвас. Наутіс. Евас. Ну-ну-ну-ну-ну. Пуста руна, далі. Ісса. Ну, далі, значить, нема сенсу лізти. А, ну що ж, людського втручання тут не випало, зброї тут не випало і так далі. Це природній фактор. Хто б там що не казав. Що в нас тут? Альгіс, Ейвас, Наутіс, Евас, Пуста руна, Іса. Ось дивіться. Е, ну, тут, в принципі, все трактувати. Дивіться. Певні, знаєте, проблеми в зв'язку з чим? В зв'язку з певними перешкодами. Для чого? Для вітру. Тому що Евас в даному випадку вітер показує. А пуста руна вищі сили. Ну, знаєте, бог вітру, да? Перун там, хто там хмарами керує, Тор, ну кому що ближче, кому хто ближче, відповідно, да? Вищі сили. Це не про людей, ні. Ну, а це мене вже закрили, далі не лізь. Зброї нема, людей нема. Це ось природній фактор. Хто б там що не казав. Далі. Щодо того, що там пилюка магнітиться і так далі. Там пишуть, що це там, ой, там наночастинки якісь, там ще там щось таке страшне. Ну, давайте, добре, подивимося, що руни на це покажуть. Ну, це все природне, це не рукотворне. А я потім свою здогадку озвучу після, відповідно, прогнозу. Так, гаразд, дякую за відповіді. Так, добре, дякую за відповіді. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, ну а, а оте, оте, от, м, оті от всі відео, ті всі фото, відео, де пилюка ця, яку принесли в Україну, магнітиться. Ну так то е, справжня пилюка, яку принесло взагалі. Скажіть вам правду.
Тейвас перевернутий, Альгіс перевернутий. Знов таки пуста руна. Іса, Вуньо, І, і шо? Гебо, ну, і фінал. Ра, Беркана. <clears throat> Дивіться. Що в нас тут? Тейвас перевернутий, Альгіс перевернутий, пуста руна, Іса, Вуньо, Гебо, Беркана. Ну, брехні тут не випало. Но, но. А, що тут треба зауважити? Тут треба зауважити, що, знов таки, не якась там зброя, там ще там щось, людського втручання тут нема. Знову таки. Тут у нас ось вищі сили, ось Беркана, яка природу в даному випадку позначає. А, чого пилюка магнітиться? Ну тут треба дослідити склад тої пилюки. А, от. Ви можете пошукати відео, як там люди в Сахарі кидають в піски Сахари магніт, наприклад. І ви побачите, що і там теж дещо магнітиться. Так що, вся Сахара залізом покрита? Чи як? Е, ну, мало того, мало того, можуть бути і підставні відео. Ну, тут не показують прям загалом, зрозуміло, є і справжні, но сто відсотків є і підставні. Коли там <laughs> жменька пилюки і все магнітиться, ну вибачте, то я більше повірю, що то нашкребли десь в якомусь цеху, де там, не знаю, металообробка відбувається, десь там пройшлися по закуткам і потім засняли відео, щоб там в тренди Тіктока вийти. Тому якби я все б на віру не брав. Людського втручання тут немає. Ще раз, ніяка там не зброя, ніяких там наночастинок, ще якоїсь гидоти. Чи воно корисне для здоров'я? Да зрозуміло, що ні. А от. Ну, коли там кажуть, а, це нас там травлять в Україні і так далі, нісенітниця. Травлять в Україні, тільки щось накриває і сусідні країни в тому числі. Так, гаразд, дякую за відповідь. Ну, давайте запитаємо, що це. Зміни клімату. Якщо не люди, якщо тут більше про природу, ну то логічно, напевно, запитати. Гаразд, дякую за відповідь. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну то що, пилові бурі тепер в Україні стане часте явище? Це все завдяки е, змінам клімату? Скажіть вам правду. Знову пуста руна. Ох, любить вона сьогодні. Кана перевернута. Ейвас. Евас. Сас перевернутий. Єра. І фінал.
Вуньо перевернуто. Ну да. Зміни клімату. Ну а що це ще може бути? Що в нас тут? Пуста руна, Беркана перевернута, Ейвас, Евас, Турісас перевернутий, Єра і Вуньо перевернута. Но правда, тут треба сказати, що вже не, не лише зміни клімату. Ну дивіться, знов таки, ну, вищі сили в якійсь мірі, да? А в той же час невідомість, де Беркана деградацію позначає. Ейвас певних якби... Ну, з одного боку, деградація перешкоди, якщо дослівно прочитати. Вирубка лісів, допускаю. Е, там, вирубка лісів, розробка полів там, і так далі і тому подібне. Ось Евас, ось вітер, е, ось Турісас. Все-таки Турісас певну зброю показує. І воно мені тут іде як зброя якраз кліматична. Ну, ви бачите, що руна перевернута. Тобто, ну, хтось там грається в Бога, да? І використовує зброю. Но загалом це не той масштаб. Єра показує ось природу і природні процеси. Бачите? У нас іде що? У нас іде, ну якщо дослівно, деградація і певна руйнівна діяльність чого? Природних процесів. І ось Вуньо по фіналу падає розчарування. Можна сказати, що поганих новин, пов'язаних із природою, з погодою, буде більше якраз. В силу того, що клімат змінюється. Людська діяльність тут грає не останню роль. Кліматична зброя, як ви бачите, десь там, збоку стоїть. Хоча краще би і взагалі не було б. То що людям що не дай, вони все норовлять повернути на зло. Як не собі, так другим. З ядерною зброєю, в принципі, те саме. Краще би і в світі взагалі не було. Но маєм, що маєм. Так, гаразд, дякую за... Так, дякую за відповіді. Ну, що тут ще подивитись? Навіть не знаю. Ну, а... О, давайте, давайте ще так запитаю. Чи є підставні ролики там, де оцю от пилюку магнітять? Оце ще буде цікаво. <coughs> Ну, тут треба сказати склад тої пилюки. Там вже десь я бачив, по інтернету ходило, коли зробили її, як там воно, спектральний аналіз. Ну, одним словом, дослідили вміст тої пилюки, що то воно таке. То там певний відсоток заліза є. Заліза, підкреслюю. Ну, в сахарському пилюці, в сахарській пилюці, пустелі, теж є залізо. Тобто не треба тут бачити зради, де її немає. А, гаразд, дякую за відповіді. Ну добре, покажіть мені, будь ласка. Ну оті от ролики, де пилюку, яку в Україну принесло, а, де її там магнітять, і мало не вся вона магнітиться. Ну це взагалі відповідає дійсності? Це справжні ролики, не підставні? Скажіть вам правду.
Іса. Ну, ось вам Кано перевернута. Беркан. Інгус. Ну, ясно. Турісас перевернутий. Що? Ото перевернутий. Зрозумів. І відповідь ні. Є там дійсно певна підстава, тому що зразу Іса впала, яка ні показує, і Кано перевернута, якась хитрість, якийсь обман, розумієте? Задля чого? Задля розвитку, розвитку Інгус добробут позначає, заробітки дослівно. Да? Ось певні дії були проведені за кадром, зрозуміло, що, і отал перевернутий. Ну, то, по-перше, показують, що якби не зовсім з України, а, якщо так, певні відео. По-друге, показують, що все рівно там щось не то. Ну, тобто, щодо там світового уряду або що ні. В даному випадку ні при чому. А хтось хоче там на тіктоці похайпити, зловити там мільйони переглядів і ось грошеняток підзаробити. Відповідно, пилюка різко дивним чином починає магнітитись. Хоча я ж кажу, якщо навіть он відео є ще задовго до цих всіх пильових бурь в Україні, коли люди магніт кидали в пустелі Сахара, і там теж дещо на магніт магнітилось. Тому якби зради там нема. Пісок, да, пісок не чистий там, що там, е, силіцій О два, да, який би не магнітився. Там купа домішок є всяких різних цікавих. Звідки вони там взялись, то вже окреме питання. Ну то, що е, щось там в Сахарі там розпилили, або що, ну, ви масштаб уявляєте, пусти, пустелі Сахара, наприклад. А цей раз кажуть, ніби звідкись мало не з Казахстана до нас принесло пилюку. Ну, різні новини бачив, можете поправити в коментарях, відповідно. Тому якось так. Тому теорія, теорія зради відміняється. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там доступ до рун та ставів, перевірених мною, ну і інші приємні плюшки. До зустрічі, нехай щастить!